Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Нам знову пророкують, і навіть вже не просто пророкують, а просто попереджають вже навіть про те, що мобілізація буде посилюватись. Хоча насправді я думаю, що вона вже давно посилилась, можливо, просто буде ще більше посилюватись. Отож, читаємо. Тотальне посилення мобілізації з першого січня. Т Ц К піде з рейдами по чоловіків у цих сім місць. Отож, як бачимо, правила гри стають більш жорсткими. Мобілізацію посилюють, так Т Ц К буде працювати активніше, і так рейди у місцях, де багато людей, це стане нормою. Це стане нормою. А питаєте, що це значить для мене особисто? Ну, давайте поговоримо про це. Отож, командування прямо каже, людей на фронті не вистачає. Тому держава переходить в режим «нічого не губимо», електронні облікові, швидкі бронювання, оперативні повістки. Чи це подобається? Багатьом ні. Чи це реальність? Так, ось така настала в нас реальність. Де будуть шукати і де вручать повістку? От зараз поговоримо про ті сім місць, так, про які вказувалось саме в цій статті. Отож, давайте розкладемо. Вдома, на роботі або в університеті можуть вручити, там в коледжі, в Т Ц К, в державних установах, там ЦНАП, соцзахист тощо, в громадських місцях, Т Р Ц, вокзали, парки, ринки, на локаціях із великим скупченням людей. Це можуть бути концерти, стадіони, черги кудись, на блокпостах і пунктах пропуску. Отож, хто може вручити? Не лише працівники Т Ц К. Також можуть вручати представники місцевих адміністрацій, виконкомів, уповноважені там від підприємств, від установ. Окремо це буде розвідоргани і С Б У лише своїм резервістам. Отож, тепер говоримо про бронь. Все це буде швидше, але з умовами, тобто в нас не буває без але. Для критично важливих підприємств скасували оцю сімдесятидвогодинну паузу на перевірку списків. З'явилось пільгове бронювання на сорок п'ять днів для працівників з проблемами в обліку, тобто за цей час мусиш все виправити. Тимчасову бронь дають раз на рік. І е, через Дію заявки на бронювання до першого лютого двадцять шостого року обіцяють опрацювати за двадцять чотири години. Важливо, якщо людина не має броні, але, наприклад, в неї бардак з військовим обліком, можуть тимчасово заборонити виїзд за кордон, доки не навів лад в цей сорокап'ятиденний термін.
Опікуни і доглядальники. Тепер простіше, вказуєш ідентифікаційний код особи, за якою здійснюєш догляд, і відстрочку можуть автоматично продовжити. Але не треба лінуватися, тримати підтверджуючі довідки в порядку. Давайте проаналізуємо от всі частіші питання, так, які можуть бути. Отож, чи це каральна машина? Оце все. Якщо відсікати емоції, то це спроба зменшити хаос. Тобто проблема в іншому – якість відбору. Коли забирають непридатних, а в основному так і буває, це б'є по армії набагато сильніше. Це б'є набагато сильніше, ніж та ж нестача людей. Тобто тут потрібен розумний фільтр, а не там якийсь план по галочкам. Що з рейдами? Будуть, буде, буде дуже багато, будуть, простими словами, будуть ловити ще більше, бо інакше просто, ну, переважну кількість чоловіків просто не знайдуть. І це реалії війни, подобається нам чи не подобається, але так буде. Чи прикрутять всім виїзд? Ні, йдеться про обмежене для тих, хто має бронь, але, наприклад, порушив облік і отримав сорок п'ять днів на виправлення. Не виправив, тримайте тимчасову заборону до виконання. Що робити прямо, прямо зараз? Дивіться. Резерв плюс і оберіг. Треба перевірити свій обліковий, військовий облік, контакти, адресу, статус В Л К, якщо проходили. Документи, паспорт, код, дипломи, довідки, сімейний статус, медичні документи. Все це зібрати в один файл, тобто папка плюс скан у хмарі. Робота бронь. Якщо компанія критична, треба поговорити з ейч ар-керівником, переконатися, що ви в актуальному списку. Це дуже важливо. І що ваш обліковий чистий. Зв'язок, оновити телефон, імейл. Якщо не в темі, повістку і виклик пропустиш, відповідальність залишиться. Медицина. Якщо людина має якісь обмеження, це не, це не усне, потрібна офіційна медична документація плюс висновок В Л К. Де тонко, там рветься. Моменти, де, де буде най, найважче, скажімо так. Студенти двадцять п'ять плюс. А відрахунки вже пішли, вже відраховують, залік і додому, тобто більше не працює. Не ходиш, не навчаєшся, виганяють і одразу людина буде мобілізована. Схеми з виїздом. Всі аномалії будуть дивитися просто прискіпливо. І тут е, краще легальний шлях, ніж проблеми на кордоні. Компанії з броню, тобто папірець, папірець не рятує, якщо в людини мертвий облік. Тобто сорок п'ять днів – це шанс, а не індульгенція. Що це значить для С З Ч?
Міноборони заходить в повний цифровий трекінг. Я вже робила про це вчора програму. Електронний військовий облік, кю ар-скани, фіксація маршрутів до навчального центру і частини статусні зміни, тобто все буде в системі. Плюс інтеграція в оберіг і імпульс. Тобто, простіше кажучи, зникнути стане важче, а підробити історію ризиковано. Система не лише буде ловити, а й буде знімати частину бюрократії для тих, хто буде робити все правильно. Отож, прогноз такий, без ілюзій. Якщо бойові дії посиляться, людей попросять більше. Якщо не підтягнуть управління і підготовку, валова мобілізація не дасть якості. Оптимальний шлях – це, звичайно, розумний рекрутинг. Розумний рекрутинг, прозорий відсів непридатних, нормальне забезпечення, але, на жаль, як ми бачимо, цього не робиться. Отож, висновок особисто від себе. Держава обрала курс на тотальну мобілізацію. Тобто нам це можна, може, звичайно, не подобатись, але ігнор, як бачимо, коштує дорожче. Наша вимога до держави – це якість, а не палка. Відсівати непридатних, тренувати придатних, не робити мобілізацію інструментом принижень і примусів. Мобілізація має бути чесною, має бути продуманою, а не отакою рейтинговою. І ми маємо право цього вимагати, дорогі глядачі. Але паралельно зробити свою частину, навести лад в статусі сьогодні, щоб завтра просто не розгрібати проблеми. Більшість чоловіків просто бачить, що відбувається і як все робиться, і просто, просто ховається. І більшість так і буде робити, бо вони просто не вірять в цю систему. От і все. Тому маємо те, що маємо. Якось так. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.